Всім привіт! Значить, до пальника свого додав я трохи бункера на 30 см. Ну, бункера я й не думав додати. Але так як прислав Володя мені ворушілку, то <clears throat> вже вирішено було й додати бункера. Тому як ця партія відходів, ті, що я привіз, вона із, ну, там більшинство відходи від полова від пшениці, вона сама по собі легка і багато зависало. Тобто шнек вибрав собі отвір, зробив тунель і все, там все стояло. Я Володі замовив, прислав. Ну, не тільки він мені прислав ворушілку, а там ще деякий, так скажемо, подарунок зробив мені. І тим самим вирішив трошки підняти висоту бункера. Так якщо і шнек вибере собі тунель у ньому, то тобто висота буде більша, і воно само по собі буде від свого, скажімо, своєї ваги так само завалиться. По тривалості горіння це ж саме відходи. Ну, не дуже вони так ахті довго горять. Ну, саме більше це на них я на бункерові, оце <clears throat> на жовтій половині 10 годин. Ну, сюди мішок оце влазить і все. Ну, яке паливо, така і, так скажем, і результат по горінню. Чим якісніше паливо, тим краще і довше воно горить. Температуру набирає воно так само. Під кожен вид палива все рівно налаштовується автоматика, подача і повітря, не повітря, а подача, інтервал між подачами. Тому що багато часто запитань, що яка в тебе подача, скільки в тебе стоїть. Ну, я ж вам ще раз наголошую, що під кожен вид палива індивідуальне налаштовування. <clears throat> Чисто пшенична була полова, чисто пшенична, то подача була, щоб набирала температуру, подача була 8 секунд, а інтервал між подачею був 25 секунд. Це я на чисто пшеничній. Тож, на кожен вид палива свої налаштування. І <clears throat> підналаштовується під свою температуру, яку хоче, так скажем, щоб наганяло швидко. Чим більша подача йде у пальник, тим швидше воно нагорає, ну, набирає температуру.
Так що ось такі діла. Зараз включу я редуктора. Ну і покажемо, як шнек крутить ворушілку. Принцип її роботи буде. Просто <clears throat> таке сонечко на почіпнику, там 203 підшипник. Воно впирається одним промінчиком у виток, і шнек тяне, крутить, так скажемо, це сонечко, а і тим самим воно буде ворушити сировину в бункеру. Закріплена вона просто пластина 4 мм, просверлений отвір на 12 і приварений до корпусу шнека. Так, зараз ще всиплю я мішок відходів і побачимо, як воно буде з відходами. Так, насипав я відро відходів, усипав. І можна бачити, як воно там все воно ворушиться. От там шнек підбирає, а ця частина вона ворушиться. І ось таким чином виходить, що не буде давати йому вибирати, так як там воно вибирає тунель собі, і все, тоді шнек голий виходить. В бункері паливо є, а на шнек подачі немає. Тому що шнек собі вибрав шахту і все. А так воно тепер воно <clears throat> як міксер. Як міксер воно колотить собі. Ну, по навантаженню я не думаю, що там буде якесь сильно таке велике навантаження. Хоча на рахунок цього будем спостерігати. Так, значить що, <clears throat> запалили вже, влазить три отакі мішки від добавок на 25 кг. Ну, побачимо, що воно буде.
Шнек крутить, все чітко. Бо я зразу мішок всипав, потім два мішка насипав. І це ось всипав ще один третій мішок. То дивлюсь, що все шнек крутить без навантаження, без нічого, все чітко. Значить що, протестував я вже пальника. Десь, мабуть, тиждень. Все чудово. Оце, <clears throat> оцього бункера повного, ну, вистачає на 30 годин десь, плюс-мінус. Одне, що треба частіше чистити піддувало це для попілу, так як там зроблений малий ящик для збору попіла. Якось так. Ну, бункером задоволений, <clears throat> ворушілкою також задоволений. Справляється чудово. Ну і там на відео, ну і тут можливо чути, начебто як вона репить, як прокручується шнек, то начебто репить і, ну, можливо, хтось буде зараз задавати коментарі, що, мов, навантаження на цей, що воно тріщить. Це, друзі, репить, коли шнек напихає, ну, сировину, і в отій частині там виходить труба. І воно наче б як, ну, шнек пресує, що воно запресоване виходить в пальник. І оце ота, виходить, чепуха там підриплює. Бо якби було тяжко, то <clears throat> мотор-редуктор не прокручував би. Ну, температуру набирає чудово. Швидко набирає. Ну, задоволений тим, що раз засипав, як той казав, півтори доби до нього не підходь. Тільки чисть попіл. І все. Ну, на будуще чи на дальніше, подальшому, то можливо перероблю, зроблю трошки більший цей <clears throat> ящик для збору попіла. Так що якось так. Всім віка й здоров'я, на все добре.